Андрію, скажіть, а от зараз не як до політика, а як до учасника російсько-української війни поставлю вам таке запитання. Напередодні війни в нас тривало велике будівництво. І коли ви кажете про те, що Росія будувала фортифікаційні споруди, вони продовжували це робити одразу після того, як ми почали оголошувати, анонсувати контрнаступ. А звільнено Кирила Тимошенко, який одноосібно нібито опікувався цим великим будівництвом, але постало питання, чому б не було перекинуто цю людину, яка нібито за свідченням Офісу президента вдало просувала цей проект великого будівництва, чому його не кинули на ці об'єкти військові? Чому ми не будували ці бетонні мури, як робила це Росія? От ви знаєте внутрішню ситуацію, що робилося? Тому що мені ваші колеги кажуть, що вони там саперними лопатками самотужки рили ці окопи, але ж де цей проект великого будівництва в режимі військового стану? Невже від нього відмовилися і його не адаптували під військовий стан?
Не тільки не адаптували, а зовсім інше було бачення розвитку ситуації. Хибне, очевидно, вже оглядаючись назад, але таким було абсолютно спотворене сприйняття реальності більшості українців, які обирали, ну, очевидно, популістичну владу Володимира Зеленського. І сам Володимир Зеленський за своїм життєвим досвідом погано розбирався в ситуації, в якій він збирався приймати управлінські рішення. І саме тому перші 3 роки він намагався подобатись людям своїми оцими «вийде звідси розбійник» і великим будівництвом, що давало йому можливість стверджувати тоді, яка різниця, як названа вулиця, якщо вона гарно заасфальтована. Оці всі абсолютно популістичні речі дуже подобались Путіну, бо він бачив, що Україна не тільки не зробила висновки нападу 2014 року, але ще й не відчуває загрозу, яку він, очевидно, готував до реалізації. Після 22-го року і для більшості українців, і для самого Володимира Зеленського, очевидно, прийшов час розставатися з рожевими окулярами і приймати таку жахливу реальність, в якій ворог підступно не тільки готувався, але й реалізував через нашу неготовність свій задум. Те, що ми вбухували гроші в дороги, але не в системи протиповітряної оборони, бо більше, навіть я на одному з ефірів зауважив, що міністр оборони дозволив різати системи С-200, які на тому ж самому сайті Укроборонпрому досі продавались як системи, які з двох ракет можуть 100% знищувати повітряні цілі. Тобто ми не тільки не оцінювали реальний рівень загрози, але і так дуже відчайдушно закривали очі. Знаєте, є фільм «Не дивись вгору», от ми практично пройшли по цьому сценарію. І тільки зараз ми почали наздоганяти вчорашній день, намагаючись відновити втрачений цей військовий потенціал, який би допоміг, можливо, навіть запобігти або зменшити розміри катастрофи, яку готував нам Путін. Тому тут багато є факторів, але всі їх звести докупи можна буде тільки після закінчення війни, коли ми переможемо, і тоді тільки робити висновки. Бо якщо ми програємо, висновки робити буде нікому, а історія буде переписана на той розсуд, який дозволяє собі переможці. Хоча я не вірю в такий сценарій, що Путін переможе. Це практично вже неможливо і очевидно, що неможливо. Але тим не менш, війна залишається завжди глибоко невизначеним фактором хаосу, який може коливатися в одну, так і іншу сторону. Тільки наша одностайна, практично рішучість нації продовжувати свою боротьбу за виживання може допомогти нам пройти цю всю дистанцію без, скажімо, сходу з цієї дистанції, як я би так казав, спортивна термінологія. Тут багато можна говорити на цю тему, але тезово я вже висловив свою думку.
Андрію, ну сьогодні також стало відомо, що Росія вчергове відмовила місії ООН. Тепер у доступі до лівобережної Херсонщини. Ми розуміємо, який там хаос хаос відбувається після підриву Каховської ГЕС. І, до речі, я вже сказала, що це не вперше вони так ставляться зверхньо до європейських світових інститутів, які гарантували би безпеку і, зокрема, все роблять для того, щоб захистити Україну. І складається враження, що сьогодні Збройні сили України – це чи не єдина інституція, чи не єдина армія світу, від якої залежить наша перемога. Як ви вважаєте, хто або що гарантуватиме Україні безпеку після нашої перемоги? Тому що в нас немає гарантій, що навіть після того, як ми заберемо Крим, звільнимо схід України, Росія не буде продовжувати кидати ракети. Більше того, те, що каже сьогодні керівництво Естонії, вони кажуть, що ми будемо наступними, тобто оця одержимість, яку демонструє Путін, і небажання зупинитися, говорить про те, що Третя світова вже триває. Ми просто, як ви кажете, не дивимося вгору і світ не хоче цього визнавати. Чим це може завершитися? Я весь час пригадую історичні події, скажімо, відкриття Другого фронту. Чи мали би зараз міжнародні союзники, європейські союзники, американські союзники більш ретельно готуватися до того, щоб якось протистояти Путіну, який йде, як ми бачимо, на Європу, він йде на весь світ?
Насамперед, треба констатувати той факт, що вже ні в кого не залишилось ілюзій щодо реальних планів Путіна і його спроможності генерувати смерть і хаос назовні Російської Федерації. І країни Європейського Союзу, блоку НАТО, ми бачимо, інтенсивно готуються до саме силового протистояння, що, очевидно, демонструють їх навчання, як, скажімо, військово-повітряних сил, так і сил наземних операцій. Прийнято рішення інтенсифікувати виготовлення багатьох зразків озброєння, які продаються зараз Україні, але натомість заміщуються ті вакансії, які зараз виникли в результаті посилення військово-технічною допомогою країн Заходу нашій державі. Тобто ілюзій вже ні в кого нема. І я думаю, що Путін все ж таки, маючи, як я кажу, необмежену владу, необмежені ресурси Російської Федерації, обмежений всього-навсього людським життям. Вік його точно не залишає йому місця для маневрів. І тому він, очевидно, не відмовиться від місії всього свого життя. Він глибоко сумував за розпадом Радянського Союзу і хоче відновити той втрачений потенціал, який йому вважається єдиною цікавою ціллю задля досягнення. І без України з часів ще Петра І не буде Російської імперії. Тоді була просто Московія, задрипана, болотняна і підневільна, скажімо так, ханство. Але з набуттям контролю за Україною саме тоді вони забрали частину української історії, української освіти, науки, і тепер вони прагнуть зробити те саме. Без України не буде реалізації Путіним його цього повернення земель руських, як вони кажуть, і відновлення історичної справедливості. Вся ця маячня, яку йому втовкмачували в голову російські шовіністи і ідеологи. Тому тут, очевидно, ми не зможемо з ним, знову ж таки, ані про що домовитись. І поки він не подохне в той або інший спосіб, ми маємо бути готовими себе захищати. Як це буде після закінчення війни, вже визначено парламентом ще восьмого скликання. Ми поставили собі за дороговказ вступити до Європейського Союзу і країн, які об'єднують блок НАТО. Я сподіваюся, що ми будемо 32-ми, а не 42-ми, наприклад, за номером, хто вступив до блоку НАТО. Тому що від цього залежить насамперед система колективної безпеки та ядерна парасолька, яку у України свого часу в 94-му році забрали, не вірячи в спроможність України, скажімо так, існувати в сучасному світі ядерної держави. Тоді ми без особливих вагань продемонстрували жест доброї волі, позбувшись ядерної зброї. А тепер ми так само демонструємо відчайдушну, таку непохитну сміливість відстоювати своє майбутнє, але вже потребуючи саме західної зброї, щоб посилити український сектор безпеки і наш потенціал до відсічі тих зруйнованих параметрів безпеки, які були встановлені після Другої світової війни. Так що багато факторів буде впливати на те, яким буде система безпеки як України, так і цілого світу. Залежить від того, коли і в який спосіб закінчиться війна. Зараз ніхто однозначно не може сказати, яким буде варіант перемоги і знищення ворога. Всі і решта варіантів завжди будуть за рахунок української державності, за рахунок українського майбутнього і за рахунок українських людських життів. Так що нам треба триматись виключно вибраного нами шляху до перемоги і торувати саме його, ігноруючи всілякі пропозиції щодо прийняття миру, які нам пропонують станом на сьогодні союзники або прихильники, або залежні від Кремля країни.